Добрий день, мої любі другокласники! Я рада вітати вас на уроці музичного мистецтва. Ми продовжуємо вивчати тему «Цікава анімація». Музичне вітання.
Урок музики у нас запросив усіх у клас. Привітаймось дружно всі, до ре мі фа соль ля сі. Плесніть, діти, кілька раз, до роботи все гаразд. Привітаймось дружно всі, до ре мі фа соль ля сі.
Давайте пригадаємо з вами, що таке анімація. Анімація з латинської означає душа, а із французької – оживлення. Анімація або мультиплікація – це вид кіномистецтва, твори якого створюються шляхом знімання послідовних кадрів малюнків або об'ємних об'єктів. Пригадаємо професії людей, які створюють мультфільми. Режисер, який керує постановкою фільму. Сценарист придумує історії, пише сценарій, діалоги. Художник створює образи героїв. Оператор, який відповідає за зйомки фільму. Звукооператор записує, обробляє звук і відповідає за звукове оформлення. Художник-постановник. У цю групу входять декоратори, бутафори, реквізитори, костюмери, художники-гримери. Режисер монтажу з'єднує відзняті матеріали. А ще мультфільм не можна уявити без музики. Кожен мультфільм має свою пісню, за якою ми впізнаємо мультфільми вже з перших нот. А пишуть музику композитори. У багатьох мультфільмів немає діалогів, герої не розмовляють. Тому музика відіграє дуже важливу роль. Вона допомагає нам зрозуміти всі події, які відбуваються на екрані.
Українська анімація зародилась у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році та популярна і досі. Українські мультиплікатори створили чимало мультфільмів як для дітей, так і дорослих. Ці мультики відомі далеко за межами нашої країни. Значна заслуга в цьому успіху належить композиторам, які створюють цікаву музику. Відомі українські мультфільми для дітей. Капітошка. Це весела краплинка літнього дощу. І там, де з'являється капітошка, розпускаються квіти і листочки. Ведмедик і той, що живе в річці. Ведмедик побачив своє відображення у річці і дуже злякався, але в кінці зрозумів, що треба посміхатися і дружити зі всіма. Микита Кожум'яка. Микита – син відомого богатиря Кирила Кожум'яки. Він вирішив, що теж може здолати дракона, як це зробив колись його тато. Лікар Айболить – це мультфільм про доброго лікаря, який лікує звірів і рятує їх від страшного розбійника. Острів скарбів – про пошуки скарбів пірата Флінта. Пригоди капітана Врунгеля – це мультфільм про кругосвітні подорожі досвідченого моряка Врунгеля. Йому на судно потрапляє викрадена з музею статуя Венери, на яку полюють безжальні ганстери. І дуже популярний мультфільм український про козаків. Дев'ять короткометражних мультфільмів про пригоди. У цих мультфільмах розповідається про риси українського народу: сміливість, допитливість, кмітливість, готовність допомогти ближньому, доброта і щирість. Сьогодні ми познайомимося із мультфільмом для дітей «Як Петрик П'яточкін слоників рахував». Петрик – це головний герой мультфільму. Він ходить в дитячий садок і обожнює пустувати. Петрик веселий, рухливий, але неслухняний. Одного разу він рахував слоників, щоб скоріше заснути разом з іншими дітками під час тихої години. А коли йому це вдалося, Петрик потрапив до Африки у дивовижний дитсадок, де йому довелося доглядати за слоненятами, які не пропускали нагоди побавитися.
Ура!
Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей, потише, аби як чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой, не вмію, хоч заплач. <laughs>
Всі рядком ставайте, діти. Катя, Таня, Дмитрик, Рита. Два і три, чотири, п'ять. Треба вас порахувати. Петрику, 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 та зупинись, не пустуй і схаменись. Гам і галас там, де ти. Час до розуму прийти.
Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав рах та рах. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно, взад, вперед ходив спокійно. Перевертом на руках.
За що ти Петю П'яточкин за коси смикав наточку, розбив їдальні лампочку, зірвав оцю картину? Напевно, в цьому хлопчику, як у пухнастім зайчику, захована незвична стрибуча пружина.
Рам-рам-рам-рарам. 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 Рам-рарам. Рам-рарам.
Петрику, зараз тиха година, треба спати.
Я не можу спати. У мене безсоння.
А ти, Петрику, закрий очі і порахуй. Слоненят до десяти.
Слоненят? Це вже цікаво.
Десь у Африці далекій, біля річки Лімпакекі, юрма слоників іде, біле, синє і руде. Якщо ти не можеш спать, якщо ти не можеш спать, треба їх порахувати. Якщо ти не можеш спать, якщо ти не можеш спать, треба їх порахувати.
Слоненята. Де ж тут слоненята? М, точнісінько, як у нашому садку.
Квачику, квачику, дай калачика.
Я не квачик, я Петрик П'яточкін. Шикуйтеся, будь ласка.
Один, два, три. Постривайте! Мені треба вас порахувати.
Когось він мені нагадує.
Гей, руденький, зупинись! Не пустуй і схаменись! Там, де ти, чекай біду, час вже братись до ладу.
Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав.
Це ж моя пісенька.
Я ж не засну, доки не порахую їх до десяти.
Три Думав. Одне слоненя, двоє слоненят, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять слоненят. Лише дев'ять.
Десять.
Ура! Десять слоненят! Тепер я засну.
Тиха година скінчилась. Молодець, Петрику, ти міцно спав і нікому не заважав.
Як то спав? А як же Африка? І руде слонятко.
Всі рядком вставайте, діти, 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 діти.
Цей мультфільм був знятий майже сорок років тому на студії «Київнаукфільм». Ви звернули увагу, що музика супроводжує весь мультфільм. А музику написав композитор Володимир Бистряков, а слова до пісень Олександр Вратарьов. Поміркуйте, чи можна цей мультфільм назвати мюзиклом. Весна крокує по нашій землі, так що співаємо пісню «Весняночка».
Весняночку співаєм і весну закликаєм. Прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм. Прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хай квіти розцвітають в садочку коло хати, хай небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб веснянка красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Запрошую усіх до веснянки-руханки, весну закликаємо.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце.
Готуємо долоньки, музично-ритмічна вправа птахи.
Музична грамота. Вивчаємо нотку соль.
Вивчаємо ноту соль.
Наш урок підходить до завершення. Тому пропоную вам такі завдання: дізнатися більше про ноту соль, такт і тактову риску і вивчити музичну вправу, мелодія якої звучить на одній ноті, на ноті соль. Придумайте свою ритмічну вправу або руханку на весняну тему. Заспівайте пісні про весну, які вам подобаються. Перегляньте улюблені мультфільми і зверніть увагу на музику і пісні героїв. Дзень-зелень, дзвенить дзвінок. Вже закінчився урок. Всім до побачення, мирного неба, весняного настрою і усього найкращого!